Для своєї аудиторії і для того, щоб... Ну, у них же ж позиція усістися на два стільця одночасно, розумієте?
Ну, <laughs> одно.
Ну, от якщо вони просто візьмуть, сядуть, ну, на наш, да, і стануть за... Вони просто втрачають більшість своєї аудиторії. Аудиторія про не все так однозначно, їй потрібно про не все так однозначно. А кому потрібно наші меседжі, тому вони дійшли. І я кажу, що є певна статистика.
Угу.
Ті, які здаються, здають нам інформацію і все таке інше. Люди, які просто ніколи не розуміли, чим ми займаємося і навіщо, не цікавилися цим. Звісно, що вони можуть давати, ну, яку завгодно оцінку і оцінювати це з точки зору того, що от пошли до хороших русських. Ви б краще знаєте, кого оцінювали? Я вам скажу. Ілью Новікова, адвоката Петра Олексійовича Порошенка, який ходить на брекфест-шоу, росіянин, якого приютили в Україні, ходить до росіян розповідати про те, що Зеленський винен в десятках тисяч чи сотнях тисяч смертей. Це заголовки, буквально, на брекфест-шоу. От його оцініть, чому про нього ніхто не говорить? Як на мене, то від нього шкоди більше, ніж від Київстонера. Ну, реально. Ну, якщо у тебе є якась проблема, да, ну, тобто, якщо тобі не подобається, якщо ти живеш в Україні і тобі не подобається українська влада, ти йди на україномовні ресурси і розмовляй про це. Ну, які питання? Навіть якщо припустити, що він правий, навіщо ти йдеш на російськомовний ресурс? Ну, уявіть, Ізраїль приютив якого-небудь представника Хамаса у себе, представник Хамаса такий раз і йде на ресурси Хамаса розповідати, що Нетаньяху поганий. Ви таке можете собі уявити? Ну так от Новіков, якого приютила Україна, йде і розповідає, що президент Зеленський поганий. Іди розповідай на телеканал «Прямий», на телеканал «П'ятий». Мене важко звинуватити в лояльності до Петра Олексійовича, але скільки я давав інтерв'ю на російськомовних ресурсах з тими меседжами, про які я говорив, я жодного разу не сказав про нього нічого поганого. Тому що це наша внутрішня справа, яке ваше діло до цього? Ну. От про таке б краще поговорили. От про таке б вони написали на Детектор Медіа, але ні.
Завершуючи якраз під тему судимості, наскільки я зрозуміла, саме через це якесь протистояння виникло між тобою та народним депутатом Железняковим. Через що ти погрожував там до суду подати?
Дивись, я не погрожував, я подам. Я сьогодні, буквально от після спілкування з тобою, я поїду до адвоката, ми сформуємо позов, тому що ми йому направили лист попереджувальний про те, що якщо він не видалить фейк про мене, наклеп, то мені доведеться позиватися до суду.
Угу.
Виникне питання, чому, ну, раніше я цього не робив. Тому що багато хто писав маячню, ту, яку не писав Железняк. Багато хто. Але, розумієте, багато кому Багато кому платять якісь наші олігархи, ну, зарплату за те, що вони мене хейтять. А от Железняку платимо зарплату ми з вами. І я вважаю, що ми обираємо народних депутатів не для того, щоб вони потім ішли і наклепи на нас писали. Тобто це вже, ну, якби випадок, який просто не можна ігнорувати. Я вважаю, його потрібно тягнути в суд і потрібно наказувати. Тому що всіх оцих людей, які називають себе журналістами і пишуть про мене маячню, я не можу. А от народного депутата, я думаю, варто для того, щоб показати всім іншим, що не треба так робити. Не треба писати, що у людини 3 судимості, якщо у неї взагалі нема судимості. Немає у мене ніякої судимості. Так колись була.
Він намагався якось з тобою сконтактувати?
Та ти що? Ні, звісно. Ну, вони ж вважають себе там десь богами якимось. Він натравлює на мене ботаферму, яка несе вирізки якісь з моїх відео там зі стрімів 19-го року, там вони понавирізали, попідписували, там музичку понаставляли, там де 9 травня і один активіст, який, ну не активіст, а той, що прийшов покладати квіти, свариться з тим, хто проти того, що він прийшов покладати квіти.
Угу.
І я кажу одному, ну, тому що проти, я йому кажу, не провокуй, а він його реально провокує, ну, якщо взяти весь стрім, подивитися на цей шматочок, да? Я кажу, не провокуй, нафіга це потрібно, вони ваші меседжі не визнають. Ну, так, власне, так і було. Ну, 9 травня, офіційне свято в Україні, 2019 рік. Я виходжу як блогер, я собі стрімлю все підряд і висловлюю свої думки. І на той момент, якщо у нас є це офіційне свято і люди вийшли покласти квіти, то вони мали на це право, юридичне право. А з моральної точки зору, ну, чесно кажучи, я на той момент не розумів, що за поглядами багатьох з них насправді криється оцей, блін, руський мір. Ну, це реально було, а я контексту цього не дуже розумів на той момент, тому що в мене був погляд такий, мені байдуже, що там в русском мірі, хто там що робить, у нас оце свято і свято все. Типа так. От. І вони вирізали цей шматочок, і я чекаю, коли в Україні не залишиться жодної людини, яка ще цей шматочок не подивилася, мені не прислала, бо я кожному питаю, ну давай розложимо на цитати, що ти бачиш хоча б тут? А тепер візьми повний стрім. Та, ну, куди там. Ботоферми, здебільшого це 99% це абсолютні боти. Звісно, що це платні коментарі, і звісно, що на це також витрачаються кошти, і звісно, що якщо народний депутат Железняк думає, що ну, ніхто цього не бачить і не помічає, да, то ні, помічаємо і бачимо, і відповідно будемо діяти в законний спосіб і позиватися до суду.
Угу.
І в суді, я сподіваюся, якщо він не побоїться хоча б туди приїхати, ну, між нами буде якась певна комунікація. Знову ж таки, ну, я людина цивілізована, я не схильний до якихось мір, які поза законом.
На завершення, щодо інформаційного протистояння чи інформаційної війни, наскільки я тебе зрозуміла, на початку нашої розмови ти сказав, що на початку війни ми вигравали її.
Так.
А зараз що?
А зараз нічого.
Програємо?
Ні. Ну, зараз ми просто не розвинули те, що ту перевагу, яка у нас була на початку війни, ми її не розвинули.
Чому так відбулося?
Це тому, що у нас є українська паперова армія, яка повернулася до своєї роботи одразу після того, як фактично відбили від Києва росіян. Потім наш контрнаступ. Всі видохнули, всім стало легше і всі зайнялися бюрократією, а не реальними діями. Навіть в тому проєкті, який, власне, ну, я почав і запустив, навіть в ньому став, ну, тобто у мене умови роботи взагалі ніяк не покращились, вони погіршились. А взагалі, ну, якщо вже так конкретно казати, то останнє інтерв'ю з полоненими я записав у вересні, і більше я їх зараз не планую взагалі писати, ну, на даний момент.
Чому?
Ну, хай пише хтось інший. В чому проблема? Ну, по-перше, їх багато хто пише, а по-друге,
Ні, я просто думала, можливо, якісь є бюрократичні моменти, які надають можливість записувати з такою регулярністю.
бюрократичні моменти, можу сказати тобі, що так, вони могли б зробити, щоб мені стало працювати трошки легше за весь цей час, розуміючи навіщо, а вони роблять постійно, щоб мені працювати тільки складніше. Я не хочу вдаватися в подробиці, серйозно. Ну, я просто сказав і сказав, ну, як є. Факт. А вдаватися в подробиці, хто кого змінює, на якій посаді, у кого які чарівні думки там грандіозні, да, і нововведення, хто там що утискає, хто більш простіше ставиться. Це вже, ну його в баню. Це внутрішня така історія. Знаєте, хай варяться в ній. Ну, я не претендую щось чимось керувати. Я просто кажу, так було б краще. Так було б легше. Можна так? Ні. Можна ось так? Ні. Ну давайте хоч так. Ні. Займайтесь.
Гаразд, на завершення. Твої, не знаю, сподівання чи твої якісь думки.
Не то, що легше, вибач, а й ефективніше, от що саме головне. Не то, що там, знаєш, за поліпшення умов. А є певна ефективність. Ти ж спитала, чому ми на початку відірвались трошки, да, а потім почали тупити.
Так, ну, як ти сказав, да.
Ну, тому що вони туплять реально просто. Ну, вони, ну, про реальну ефективність мало хто думає.
На завершення. Твоє, не знаю, сподівання чи якась аргументація, як ти вважаєш, наскільки довго ще війна буде продовжуватись?
Я не бачу ніяких підстав для закінчення війни на даний момент. Як і до заморозки конфлікту. Розумієте, Якісь домовленості або відсутність домовленостей, або просто розуміння того факту, що все тупікова ситуація і потрібно зупинятися, виникає тоді, коли дві сторони мають одне і те саме бажання – бажання перемоги. Ми, звісно, що маємо бажання перемоги. Росіяни, їхнє бажання взагалі ніхто не питає, тому що їм як скажуть, так вони і підуть. От зараз Покровськ від 100 до 170 тисяч чистого фаршу, який просто неможливо зупинити в тих умовах. Ну просто у нас немає фізично можливості їх зупинити, тому що не вистачає людей, не вистачає дронів, не вистачає боєприпасів. Нас значно менше. Їх гине значно більше. Але все одно зупинити таку навалу, ну, я не уявляю, як це можливо. І коли ж є ще третя сторона, умовний Трамп, який нам не намагається реально допомагати, а намагається нам час від часу зв'язувати руки, ставити якісь умови і спілкуватися з Путіним, коли американські солдати на колінах розстилають йому червону доріжку, знаєте, більшого приниження у Штатів не було. Мені здається, за всю історію я не згадаю. І коли є оця третя сторона, яка ще й схиляє нас постійно, а давайте, давайте, давайте йти на умови. Ну ми не йдемо на умови, тобто, якщо сприймати мир, да, його ж можна сприймати з трьох позицій. З позиції сили, з позиції слабкості і з позиції, коли вже отак от сталося, як сталося. От, наприклад, у нас були Мінські угоди, другі особливо, на які ми прийшли, це позиція слабкості, тому що нам довелося прийняти умови, які нам нав'язувала Росія, і внести і проголосувати за законопроект про ОРДЛО. Особливий статус для окремих регіонів Донецької, Луганської областей. При виключених трибунах це робилося, досі ніхто не знає, хто це зробив, і гранати взривалися під Верховною Радою, тому що багато хто був не згоден з цим. Але це зробили, це проштовхнули, це підписали. Це мир з позиції слабкості. От зараз, на щастя, ще з 19-го року, коли я слідкую за перемовинами, коли я слідкую за позицією президента України, коли я слідкую за позицією Єрмака, який постійно на цих перемовинах присутній, навіть на моєму каналі можна подивитися, останні перемовини, де присутній був Єрмак і Козак, після яких Козак вибіг просто з червоними очима, і він зрозумів, що він не зміг домогтися від нас миру з позиції слабкості. Тобто ми не йдемо на їхні умови, ми не приймаємо, ніяких умов від Росії не можна приймати. Взагалі ніяких.
Мир з позиції сили міг би бути, якби нам давали томагавки і все інше, і вже давно, і це вже можна було б зробити. Але нам цього не дають. Тому що є третя сторона, яка каже постійно, ну давайте, давайте, давайте зупинятися, давайте зупинятися, давайте зупинятися. Путін в цій ситуації знаходиться в стані, коли він розуміє, що в будь-який момент він може зупинитися. Там, де він зупиниться, всі скажуть «Слава богам!» І все. Але ніхто його не схиляє до того, щоб зупинитися тут і зараз. Я не бачу цього. Тому я не бачу підстав для закінчення війни, тому що у Путіна просто нема сенсу її закінчувати. Він розуміє, що в будь-який момент він може зупинитися, і гірше для нього вже не буде. А війна, як я казав на самому початку, це його прикриття політичне. Ну, тому що він геть не розуміє, що може бути, а якщо ця війна закінчиться, якщо вона закінчиться отак от нічим.
Угу. Я тобі щиро дякую за цю розмову, за твоє бачення тих питань, які ми разом з тобою піднімали для наших глядачів. Друзі, якщо лишилися, не знаю, якісь питання, уточнення, сміливо залишайте в коментарях під цим відео. Можливо, у Володимира буде можливість зайти і на щось відповісти. Дякую тобі, журналіст Володимир Золкін був разом з нами. Ну і не забувайте підписуватися на наш YouTube канал «Відверто».